Вітаю, мене звати Віктор. В цьому відео технічний аналіз і прогноз зміни курсу криптовалют, але це не фінансова рекомендація. Прошу, повідомляє дисклеймер. Приймайте рішення самостійно. Бажаю вам вдалого криптотрейдингу та інвестицій. 3 серпня 2024 рік, і сьогодні ми продовжимо розбиратись з криптобіржею Gate. Доволі популярно у нас вийшло і сторінка, і відео, і завдяки Сергію ми бачимо тут багато інформації. Кому цікаво, як працює тут airdrop, заходьте, дивіться, як його встановити, що робити, все це є. Починаючи з реєстрації, є відео. Особисто мій результат був невдалий. Ну, на безкоштовному варіанті я не отримав виграші, тому я вирішив і купив 10 токенів, це $70, завів в цей сервіс, це невеликі гроші, і буду показувати вже оновлений результат. А сьогодні буде інформація PreMint, передринкова торгівля. Дуже цікава можливість для інвесторів закупитись бажаним токеном ще до офіційних торгів на біржі. Гадаю, ми це з вами, як люди, які займаються криптоінвестуванням, ми повинні розуміти. Ще до торгівлі ми маємо можливість купувати і, що важливо, торгувати цими токенами. Як це все працює, давайте розберемось. Передринкова торгівля – це спеціальна послуга позабіржової торгівлі. Тобто це не в біржі, не в Gate торгується, це сторонній майданчик, де інвестори до того, як токен потрапить на офіційну торгівлю, на біржову, до цього якби в своєму котлі воно там вариться, інвестори між собою пропонують більш дешеві пропозиції, ті дорожче, як в звичайній торгівлі, але це там. Воно ще не стосується ціни, яка буде, наприклад, на момент лістингу. І це дозволяє інвесторам купувати і продавати нові токени за очікуваними їми цінами і в очікуваних кількостях. Тобто, ну от airdrop дав там якусь кількість, ну а вам так сподобався той проєкт, ви до лістингу хотіли б купити, поки ще люди не оприділились з ціною, і там по одному центу купити, а він вийде там по 10.
Ну, це так, я, звісно, це я просто беру ті цифри там для прикладу. Отже, заходимо на сторінку передринкової торгівлі. Тут, перед тим, як я вам зараз практично покажу, як я куплю там на пару баксів того токену, але зараз ми з вами пройдемось по поширеним запитанням. Тобто, що таке торгівля? Це позабіржова послуга, тобто ми це вже зрозуміли. Це не поки що офіційна торгівля. І вона дозволяє нам, інвесторам, купити дешевше і більше, якщо ми хочемо якусь, і пропонувати покупцям свою ціну. Переваги. Ще до офіційного випуску мати можливість купити дешевше і більше. Цей весь процес тут описаний, захочете, зайдете, подивитесь, як тут, що, як тут комісії і все це. Тут я не про це. Я зараз вам просто варіант цей хочу показати, що він є. А вже як це працює, зараз практично купимо. Що буде, якщо там не буде постачання, або воно затримається, вам чи повернуть гроші, чи буде комісія, не буде. І от ще важливий пункт, чи впливає ціна токенів на попередній торгівлі на ціну лістингу. Безпосередньо не впливає, але як піде оця торгівля, вже той, хто займається випуском цих токенів, він вже подивиться. Ага, токен має зацікавленість. Я думав, він стоїть цент, а можливо, люди беруть його по 2, по 3 на оцій попередній торгівлі. Може, буде сенс і лістинг трошки підвищити ціну. Так, напряму ні, а отак опосередковано так. На лістинг, звісно, впливає не тільки оцей варіант там попередньої цієї торгівлі, там багато факторів. Гадаю, принцип тут вам зрозумілий. Давайте ще я покажу вам. Я перед тим, як відео записувати, я на карбування, ну, скажімо так, карбування — це, ну, російською чеканка монет, тобто процес виготовлення монет. Отак тут це поняття відкарбування роботи монет. От я купив HMSR, от вони в мене є 3 монети за 2 долари. Давайте заходимо на цю предринкову торгівлю і дивимося, що тут є. Ну, перше, якийсь Кеті. Ну, тут можна одразу торгувати. Тобто тут іде зараз процес торгівлі в очікуванні, він іде з 25 липня.
Коли він завершиться, час доставки, тобто коли буде лістинг, тут не пишуть. І коли буде лістинг, це я не знайшов, але тут видно торгівля, як продається, купується, які є пропозиції. Я можу купити, продати ще не можу, бо в мене ще цього токену нема, та я його і не планую брати. Тобто, що тут можна зробити для торгівлі? Ну, прості кроки: створити замовлення, купити і дочекатись, як хтось це купить. І також тут є інструкції, що таке як ця передринкова торгівля, як все це працює. Тобто на кожній монеті ця інформація доступна. І схожих таких монет вже, які торгуються в процесі, бачите, їх доволі багато. Але нас цікавлять оці монети з вогниками. Дивіться, заходимо. Тут що? Також процес, він доступний до цього PreMint. Так, він зараз в торгівлі, оцей DOGS, він доступний до PreMint. Тут ми можемо побачити, які тут гроші крутяться. Ну, подивіться, застава 500, 260 доларів, 3,3 тисячі доларів. Тобто тут такі гроші, що, ну, доволі такі, бачите, 3,5 тисячі доларів. Тобто люди тут закуповують. Це не то, що там десь воно звідки взялось. Менше там 6 доларів нема. Ну, а ми зробимо зараз менше. Ну, а може і зробимо так само 6. Ну, давайте тут купимо за 6 доларів. Тиснемо PreMint. Відкарбувати зараз. Ми вже трошки зрозуміли, що таке відкарбувати. Тобто, так, і 6 USDT. Кожен USDT дає такий варіант стейкінгу. Ми отримуємо 457 доксів. І суми мені вистачає. Так, все начебто зрозуміло. Так, читаємо. Я вже читав, а ви прочитайте ту угоду. На попереднє карбування. Так, тиснемо так, нам це все потрібно. Успішне карбування. Я можу переглянути баланс і одразу ж торгувати їми. Тобто те, про що я казав, я можу, наприклад, мені нагадують про ризик, ну так на всіх біржових торгівлях завжди це. І я тут можу купувати, вже продавати оцей DOGS. Це не головна біржа, ви вже, да, це вже зрозуміли. У мене є тут можливість інші мої активи бачити, які є. І оцей DOGS у мене 464 монети. Я можу їх переказати, купити на них іншу крипту. Тобто це вже варіант оцієї передринкової торгівлі. І якщо я зараз давайте перегружаємо, подивимось, що тут у нас. І от він з'явився. В мене його ця сума, і бачите, оцей PreMint. Що далі будемо з ним робити, будемо дивитись. А зараз ми можемо займатися торгівлею, можемо просто чекати. Тут буде цей. Бачите, в якому місці я купив. <laughs> Ну, це не так важливо, це просто відео для того, щоб показати, як воно все працює. І, звісно, хто хоче заходити на цю біржу, є мої реферальні посилання. Якщо вам це відео і сторінка сподобались, і ви отримали тут у мене інформацію, вам воно, можливо, принесе колись користь. Тому, зайшовши за моїм посиланням, ви мені зробите подяку за те, що я оце все зробив. А так, в принципі, ви вправі і зайти по іншому посиланню, це ваш вибір. І гадаю, на сьогодні, що таке передринкова торгівля в цій біржі Gate, вам зрозуміло. Пишіть свої думки під відео, тут на сторінку заходьте, вона в описі одразу зверху в відео. Ну і давайте завершимо, як завжди, за нашою традицією, головним прогнозом. Все ж таки наш канал для криптоінвесторів і прогноз курсу криптовалют для нас одне з найголовних напрямків. Болотну федерацію буде знищено. Процес триває. Сьогодні був аеродром Ростовська область. Дуже потужний напад наших ЗСУ. А Україна переможе і розквітне в європейській родині. Не забуваємо донатити на ЗСУ, СБУ, Нацгвардію, прикордонники. Дуже багато варіантів. Кому хочете, тому й донатьте, але при можливості донати робіть. Бо партнери партнерами, вони щось, то вибори в них, то ще що. Нам самим потрібно на це більше звертати увагу. З вами був Віктор. До зустрічі!